Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Поміняли дислокацію у нас е, і нове надходження. Все буде происходити тут. Е, дивіться, отакий Nissan Navara дві тисячі сьомого року у нас поступає в продаж. Він не розмитнений, але можливість розмитнення є, є все доку-, всі документи. Е, два і п'ять дизельний мотор на повному приводі Nissan Navara, це пікап п'ятимісний. А вже встановлена под РЕП, є під воєнні дії. Стеклопідйомники, все працює. Кондиціонер дуже гарний, двохзонний клімат працює. Також у нас автоматична коробка передач. двісті сімдесят вісім тисяч родного пробігу, гарний стан автомобіля, підігріви передніх сидінь, ну все як положено. Чистенький, гарненький, охайний, є рижики, є ось такі болячці. Перефарбований у нас він. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Вам всього гарного, до побачення.